Всім доброго здоров'я від проекту «Сонцесвіт». Хочу всіх привітати з колядою та наступаючим новим роком. Хай він для кожного з вас буде більш вдалим і корисним, ніж попередній. В новому році ми випустимо наш повноформатний альбом, який буде називатись «Правда». Натомість бажаю всім єдності і міцного здоров'я. Також хочу побажати всім зустріти цей новий рік тверезо і ставити лише штучні ялинки. І тепер принагідно ми з пані Ескімо вам заколядуємо.
Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор. Відчиняй двері, бо твій князь їде, святий вечор, добрий вечор. Твій князь їде, молоду бере, святий вечор, добрий вечор. Молоду бере, обдаровує, святий вечор, добрий вечор.
Ми ж тебе, господарю, та й не понижаємо, святий вечор, добрий вечор. Новим світом та й благословляємо, святий вечор, добрий вечор. Святий вечор, добрий вечор, святий вечор, добрий вечор, святий вечор, добрий вечор. З Новим роком!